В Ужгороді навчали майстерності бразильського джиу-джитсу завдяки семінару. До місцевих шанувальників одного з найпопулярніших видів бойових мистецтв та системи самозахисту прибув володар чорного пояса Вадим Пузанов.
Форма семінарів, форма такого навчання, вона ще буде довго ефективною, ефективною. І е, я, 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 я рахую, що людина, яка е, має якісь свої е, напрацювання, вона має передавати їх не е, через відео, а саме так з рук в руки шляхом е, живих семінарських занять.
Програму занять для семінару підбирали спеціальну. Це дає можливість якомога краще засвоїти техніку тих чи інших прийомів.
В бразильському джиу-джитсу дуже багато технік, є основні позиції, з яких вони виконуються. Кожен раз, коли Вадим до нас приїжджає і проводить семінар, він питає, яку тему ми хочемо розробити. Зараз ми відпрацьовуємо half-guard або полугард, позиція знизу, як робити прийоми. І всі три тренування, які будуть у нас на цьому семінарі, будуть посвячені цій позиції. І ми будемо розбирати техніку, як можна з цих, з цієї позиції зробити ефективно задушливий або больовий прийом.
Учасники з усією відповідальністю поставилися до занять. Максим Шишканич серед них. Нещодавно він став переможцем престижних змагань у Львові і прагне розвиватися далі. Семінар – саме така можливість для цього.
На семінарах приїжджають з інших міст тренери, які показують дуже багато технік цікавих. Також тут менше спарингової роботи, тому більше технічної роботи, яку можна відробляти. На тренуваннях і змаганнях вже треба випробовувати цю техніку.
Семінар видався ефективним, адже його учасники були надзвичайно дисциплінованими та по-особливому старанними. Це відзначив і гість заходу Вадим Пузанов. Загалом майже сто учасників завдяки участі в заході мали можливість отримати нові рівні майстерності, пояси та страйпи.